А зараз хочу попросити вас, чи не могли б ви встати всі джентльмени у цій кімнаті? Лише на мить це буде справедливо. Ви ж завжди розглядаєте нас? Усі, кому нема 20 і більше 35, можуть сісти і ті, хто мають азіатське чи африканське походження. А тепер, Кенні, увімкніть світло. Щоб ми мали змогу роздивитися цих хлопців, Отже, леді та джентльмени, що ви бачите, приємні хлопці, чи не так? Якщо котрийсь з них запросить вас випити, ви з ним підете так, от дозвольте вам дещо повідомити: дев'ять з десяти убивць маніяків білі чоловіки. Віком від 20 до 35, як оці Альберт де Сальво, Біанчі і Боно, Берковіць, Дальмер, Тед Банді. Вони були тихими, сором'язливими, навіть симпатичними. Їхні жертви довіряли їм. За оцінкою ФБР, щонайменше 35 убивць маніяків вистежують свої жертви саме зараз, коли я вам це розповідаю. Добре, хлопці, сідайте А то навіть мені лячно.